Привіт, дорогі мої і любі телеглядачі.
Оп-оп, привіт, Добрячок!
Ага, то це ти, мій друже зайчику вухастику?
Вітаю усіх! Так.
Хе-хе-хе. Ти що, знайшов перлинку, я ото бачу.
Так, звісно. Ось вона, подивись.
От мені цікаво. Ану, я вже всіх питаюсь і в тебе запитаюсь. А де саме ти її знайшов?
Біля старого дуба, під пеньочком, Добрячок.
Он воно що, під пеньочком.
Так.
Ха-ха, а мені здається, я там і не ховав.
А як же вона туди потрапила?
Ну, я не знаю. <laughs> От цікаво.
Так.
Ну, та добре. Ти, головне, знайшов, ану бери, читай.
Так, блаженні вигнані за правду, бо їх є Царство Небесне.
Так.
Матвія 5:10.
О, точно так. Це дуже чудова перлинка.
Справді, Царство Небесне дістанеться тим, хто вигнаний за правду.
Так, все вірно.
Але як це вигнаний за правду?
Як? Та дуже просто. Коли ти кажеш правду, а тебе за це ганяють, от тобі і щастя.
Але ж такого не буває.
Як це не буває?
А так, я ще ніколи такого не зустрічав.
Ти, зайчику, може, й не зустрічав, але я тобі зараз історію розповім. І ти погодишся, що таке буває.
Ану, розповідай.
Отож, моя історія про хлопчика Іванка.
Це він неправду говорив?
Ну не забігай вперед, зайчику.
Та добре.
Так ось, Іванко якраз був такий хлопчик, що говорив тільки правду. Хоч всі так і думали, як ото ти.
А чому, Добрячок, всі так думали?
Бо Іванко був сиротою. Він ходив на вулиці, по базарам і по вокзалам залізничним і просив у людей трішечки грошей.
Або щось поїсти?
Так, або щось поїсти. І всі люди, знаєш, як зазвичай буває, відвертаються від таких, обзивали його попрошайкою.
А ще таких дітей недолюблюють, Добрячок, бо вони крадуть.
Крадуть.
Так.
Ну, так і про Іванка думали, що він теж якийсь там, знаєш, такий нечесний на руку. Але він на диво був дуже порядним хлопчиком.
А чому ж тоді він опинився на вулиці?
Ну, сталося так, це я тобі так скажу поміж іншим, що коли Іванкові було лише 6 рочків, в автокатастрофі загинули його батьки.
От біда.
О, дуже велика біда і горе.
Але батьки Іванка були віруючими людьми і навчили сина довіряти Ісусові, ніколи не красти і не брехати.
Та хіба можна дотримуватися доброти, коли ти на вулиці сам? Щоб самому маленькому хлопчику вижити на вулиці, треба обманювати і красти.
Ну, це ти так думаєш. <laughs> А якщо довіряєш Ісусові, то можна й по-чесному прожити. І багато таких хлопчиків, як Іванко, ну от роблять так, як ти кажеш. Вони крадуть і обманюють, але тільки не Іванко.
Он який молодець.
І ось ці хлопці глузували з нього. Та ти ніколи не наїсишся, вічно будеш голодним і босим ходити, якщо будеш такий чесний. Ну.
А й справді.
Але Іванко говорив: мій Ісус попіклується про мене.
Так і сталося, Добрячок.
Ну, сталося якраз таки навпаки. Одного разу Іванко був біля крамниці і попросив собі шматочок хліба. Коли з крамниці вибіг такий самий попрошайко Сашко і кинув Іванкові хліб, а сам ген тікати.
А чому?
Та Іванко сам не зрозумів, чому. Але в цю мить за ним вибіг продавець і, схвативши Іванка,
Що він зробив?
повів його в міліцію.
А чому?
Як виявилося, отой Сашко вкрав ось оцей хліб і коли вибігав, кинув Іванкові, щоб зловили не його, а Іванка.
Ага. Але ж це не чесно, Добрячок.
Ну, звісно, що нечесно, бо Сашко спеціально це зробив. Він казав: от ще побачимо, як ти Ісусові довіряєш, коли тебе невинно звинуватять.
От нахаба такий.
Розумієш? Але Іванко не сердився. Йому було шкода Сашка. І ці діти не знають Ісуса, і їм дуже-дуже важко, казав він. А я покладаюсь на Ісуса, бо тільки з ним будеш щасливим.
Справді так.
І от коли Іванко сидів перед дядьком-міліціонером, то він ніяким чином не виправдовував себе і не сварився, як це завжди роблять бездомні діти.
А що ж він робив?
А робив він, ой, цікаво, слухай, він тако казав: я готовий цей хліб відпрацювати. Нехай господар крамниці дасть мені роботу, бо я роботи ніякої не боюся.
От такої.
І господар побачив, що Іванко каже це щиро, І вирішив його випробувати.
Нічого собі.
Так, він дав йому спочатку роботу поскладати всі дрова на задньому подвір'ї, а потім все подвір'я поприбирати.
Як багато роботи.
Ну, так, але аж потім господар крамниці був радий довірити йому роботу вже й в самій крамниці.
Ого, а він не боявся, що Іванко щось вкраде?
Ні, не боявся. А знаєш чому? Бо на той час господар вже побачив, що Іванко справді не крав того хліба, що його просто підставили, і побачив всю його чесність.
Ісус захистив Іванка.
Хей, саме так, зайчик. І той Сашко, що підставив Іванка, був такий здивований, знаєш чого?
Що?
Що з часом Іванко став помічником господаря і жив з ним.
Ого!
В той час, як сам Сашко і далі був попрошайкою, крадієм на вулиці, ходив завжди голодний, а часто й босий.
Он воно як буває.
Так, зайчику, щастя прийшло і до Іванка, і до пекаря, і до кожного, хто довіряє Ісусові.
Так.
А для тебе, за те, що ти знайшов перлинку, у мене є подаруночок. Ось він, дивись, який блискучий. А от що там, то сюрприз.
Дякую, добрячок.
Це тобі за те, що ти не полінувався і віднайшов таку чудову перлиночку. Це тобі.
Ой, дякую.
Хе-хе-хе. Та немає за що. А нам залишилося лише попрощатися з нашими дорогенькими телеглядачами.
Так, друзі, будьте завжди чесними і вірними Ісусу.
На добраніч.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.